Які зовнішні пристрої повинен обов'язково ввімкнути водій механічного транспортного засобу при в'їзді в тунель? Ближнє світло фар, противотуманні фари, габаритні ліхтарі, ближнє або дальнє світло фар, четверте. <clears throat> Переважна більшість натискує на першу відповідь, хоча вірна четверта. Тут, цитуючи правила дорожнього руху, можна сказати, що, як там сформульовано, не дуже пам'ятаю так на пам'ять, але говориться про те, що в темну пору доби, в умовах недостатньої видимості, а також при в'їзді в тунель ми повинні вімкнути ближнє або дальнє світло фар. Ближнє і в дужках дальнє. В тунелях також можна вмикати і дальнє світло фар. В цьому немає ніякої проблеми. Абсолютно. Якщо тунель, наприклад, пустий, порожній, так, і нікого там нема, чого би не включити дальнє світло фар? Це не заборонено. Він не є чимось особливим. А от коли є зустрічний автомобіль, так, тоді заборонено, само собою. Немає різниці, не залежить, це все не залежить від ступені освітленості. Немає питання, немає оцих фон, чи ближній, чи дальній. Ви включаєте, справа в тому, що тут не питаються вас, що ж ви будете включати. Тут питаються теоретично, чи можна. Теоретично можна. Ну, звичайно, якщо гарно освітлений тунель, нащо те далі. Включаємо ближнє та й рухаємося. Само собою. Тут не про практичні речі, тут питається теоретично, можна включати в тунелі світло дальнє чи не можна? Можна, чому ж не можна?